Всім привіт! Попереду нас чекають вихідні, і в честь цього пропоную приготувати десерт, який сам тане в роті. Сьогодні ми приготуємо десерт Анна Павловна на швейцарській меренгі. Ну що, поїхали? В чисту та суху ємність відміряємо сто п'ятдесят грам білку, додаємо в нього триста грам цукру. Ставимо нашу ємність на водяну баню. Головне, щоб наші білки не торкалися води. Наразі наша задача просто розчинити цукор в білку, не збиваючи його. Поки цукор розчиняється, займемося вінчиками. Їх необхідно гарно вимити та витерти насухо. Бажано протерти столовим оцетом, щоб знежирити поверхню вінчиків. Провіряємо, чи розчинився весь цукор, проводячи пальцем по лопатці. Якщо кристалів цукру не відчуваємо, то додаємо одну чайну ложку лимонного соку або пару кристалів лимонної кислоти. І не знімаючи з водяної бані, починаємо збивати наші білки. Збиваємо до стійких піків. Це може займати п'ять-сім хвилин, в залежності від потужності нашого міксера. Я знаю, що багато хто після розчинення цукру знімає білки з водяної бані, але при такому методі в мене ніколи не виходило збити білки до потрібного стану, тому я навчилася збивати прямо на водяній бані. Тому якщо у вас також ніколи не виходило, спробуйте це робити на водяній бані. Після того, як наші білки збиті до потрібного стану та не стікають з вінчиків, додаємо тридцять грам крохмалю. Перемішуємо, щоб весь крохмаль розійшовся по нашій масі. Я використовувала три насадки для відсаджування наших майбутніх бізешок, так як мішки в мене кондитерські невеликі. Відсаджуємо наші бізешки на пергаментну бумагу, а щоб вона не скользила, прикріплюємо нашою меренгою. Поки відсаджуємо бізешки, прогріваємо нашу духовку до ста градусів. Відсаджені бізешки відправляємо в духовку і знижуємо температуру до дев'яноста градусів. У духовці їх необхідно витримати годину тридцять. При цій витримці вони назовні будуть хрумкими, а всередині м'якими, але не липнути до зубів. Охолоджуємо наші бізешки в духовці, приоткривши трішки дверцята. А поки приготуємо крем, яким будемо начиняти наші десерти. Беремо триста грам кисломолочного сиру та протираємо його через сито, щоб маса була більш однорідною. Додаємо сто п'ятдесят грам згущеного молока та перемішуємо до однорідності. двісті грам вершкового масла кімнатної температури збиваємо з цукровою пудрою до побіління. Цукрову пудру додавайте за смаком, в мене приблизно пішло сто п'ятдесят грам.
Після того, як ми масло гарно збили, додаємо нашу першу суміш та гарно вимішуємо до однорідності. Після приготування крему його можна відправити в холодильник на декілька годин, щоб крем став більш густіший і з ним було зручніше працювати. І ось таку консистенцію має крем після холодильника. Давайте починати збирати наш десерт. В бізе видавлюємо невелику кількість крему та викладаємо фрукти. В мене це ананас. Краще всього вибирати кисло-солодкі фрукти чи ягоди, такі як ківі чи ананас. Поверх фруктів видавлюємо ще крему. І ось такий десерт у нас вийшов. Прикрашати його можна свіжими ягодами або затертим шоколадом. Смачного!